Молитва за дітей та онуків, молю Тебе, Всевишній Боже, благослови моїх дітей та онуків, благослови, їх, Господи, коли прокидаються вони вранці, охорони їх розум, тіло і душу, провадь їх усюди, опікуйся ними. Благослови Господи, ці місця, де вони живуть. Вчаться і працюю благослови дороги, якими ходять, мої діти та онуки, і тих, що ходять поряд із ними. Навчи їх, Господи, прощати і любити ближнього як самого себе. Коли спіткнеться дитина моя, підтримай її, Боже, благослови дітей та онуків моїх. Своєю безмежною, Божою любов'ю, провадь і направляй їх на правильну життєву дорогу, твоя любов, Господи, ніколи не минає, твоє Боже благословення робить чудо у Твоїх руках і під тінню крил Твоїх, наші діти та онуки в повній безпеці. Благослови, Господи, дітей і онуків моїх, я знаю, що Ти їх любиш більше, ніж я. Моє життя це мої діти та онуки. Вклоняюся, Господи, тобі до них і прошу, щоб усе життя Ти їх беріг. Амінь. Пресвята, Богородице, благаю і Тебе. Охорони моїх дітей та онуків від небезпек для душі і тіла, випросив Господа нашого Ісуса Христа, благословення їм на щасливе життя, на довголіття в мирі та радості, молю я, небесна Царице, щоб вони були люблячими, добрими. І співчутливими, щоб завжди мали погляди ясні, душі чисті, голови мудрі. Мати Божа, накрий своїм святим покровом моїх дітей та онуків, захисти моїх дітей та онуків від хвороби важкої, віддаю своїх дітей та онуків. Небесна Царице, тобі під твою люблячу опіку, бо знаю, що ти завжди будеш їх вести і любити. Амінь.